Ми приїхали до вас з далекої Сумщини, з краю, де починається Україна, де живуть незламні, вільні, нескорені люди. І як гостинні гості, які шанують традиції, дозвольте вам перший раз у вашу хату подати коровай.
Добрий день, шановні друзі! Добрий день, високоповажне журі! Вас вітає аматорський народний хор Старосільського будинку культури Нижньосироватської територіальної громади Сумської області. Художній керівник та диригент Василь Білоус. Керівник оркестрової групи Олександр Філоненко. До вашої уваги слова та музика Микити Лаворенка. Обробка для народного хору Олександра Стадника. «Плач чайки». Солісти Микола Пасько та Віталій Колодненко.
В обробці Євгена Кухарця «Закувала зозуленька».
Стоїть козак на чорній кручі.